Вже втретє сесію Луцької міської ради розпочали з молитви. У липні таку ініціативу подав депутат Роман Бондарук, який переконував, що лучанам потрібно показувати приклад і прививати любов до рідного міста.
Також хотів би запропонувати з сьогоднішнього засідання ще одну важливу справу, як на мене. Перед нашим засіданням завжди прочитувати молитву. А молитву я прошу зачитати, в нас є наш колега Роман Кравчук, пастор. Тому, якщо не заперечуєте, цю молитву прочитає Роман.
Після нього на серпневій сесії промовити молитву доручили депутатці Аллі Жупанюк. І лише у вересні читати перед сесією «Отче наш» взявся сам ініціатор ідеї Роман Бондарук. Так, саме читати з монітору свого макбуку. Однак і це не допомогло віруючій людині. Депутат заплутався, розгубився і забувся слова.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І бо Твоє царство, тобі належить вся слава і слава потік. Повік.
Сесійною залою пролетіла фраза, що таке читання – це наруга над молитвою. В свою чергу депутат Валентин Хаймик процитував слова Ісуса, які він сказав в Євангелії від Матвея.
І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах, стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Тому в мене прохання, давайте не робити над молитвою такої наруги, а будемо кожен дотримуватися цих слів Ісуса, де Він закликав кожного з нас особисто в своєму житті практикувати таємну молитву в таємній кімнаті, а в цій залі працювати так, як нас обрав народ для вирішення питань лучан, а не робити з молитви отаке посміховисько.
Між слів Роман Бондарук зауважив, що нікого і ні до чого не змушує. Мовляв, якщо хтось сповідує іншу релігію, може під час молитви вийти з зали, що і зробило декілька присутніх. На таку пропозицію по завершенню молитви також відреагувала і депутатка Алла Доманська.
Чому я, наприклад, маю виходити, якщо я не розділяю цю молитву? Ну, я прошу також поваги і до моїх почуттів.
Алла Доманська наголосила, що оцінила бажання депутатів молитись і що поважає віру всіх колег. Але для того, щоб її сповідувати, є відповідні місця. І це не сесійна зала.
Наша Конституція передбачає як і свободу віросповідання, так і розділення держави і церкви. Ми тут з вами є обранцями громади, і в нашій громаді є представники різних релігійних конфесій. Тому, коли ми тут обираємо молитися так чи інакше, ми тим чи іншим чином дискримінуємо інших, порушуємо їх права.
Варто зауважити, що напередодні сесії депутат Максим Воскресенський у своєму дописі в соцмережі Facebook влучно зауважив, що для проголошення молитви варто було б тоді внести зміни в регламент міської ради. А Андрій Лучик наголосив, в такому випадку справедливо було б читати не лише «Отче наш», але й Аміду, Харе Крішну, а після цього попросити жінок вийти із сесійної зали і здійснити намаз. Думки багатьох колег з приводу цього зрештою підсумувала Алла Доманська.
Тому, колеги, я пропоную нам надалі залишити традицію хвилини мовчання, але ж вона є важливою і виправданою в умовах, в яких в нас є зараз країна. Але прошу вас молитися в тих місцях, в яких вам зручно це робити, а не в сесійній залі.
Завершивши цю палку релігійну дискусію, депутати взялися за роботу і відкрили сесію. Щоправда, після молитви виконали лише гімн України, а про хвилину мовчання патріоти і взагалі забули.